Дівчатки, я щас не поняла, чому в 2025 році на весь інтернет ще не розфорсили менструальні труси. Цей шматок тканини — це буквально найкраще, що придумало людство для жінок під час менструації. Я замовила труси для місячних і очікувала буквально що завгодно: бабкіни панталони, памперс для дорослих, але мені прийшло ось це. Це ж буквально маленькі, тоненькі трусики сліпи, які нічим не відрізняються від звичайної білизни. І коли я забирала їх з пошти, я подумала, що мене наїбали і надіслали мені звичайні труси. А по факту так, дівчатки, ось ця маленька водонепроникна мембрана повністю захищає від протікань. І які б в тебе не були сильні виділення, вони ніяк не протечуть на ось цю сторону. По-перше, нарешті можна спати тільки в трусах під час місячних, нічого підстілати не треба, ніякі рушнички, полотенчики, пільоночки, нічого не потрібно, вони не протікають і в них можна спокійно спати всю ніч. По-друге, якщо ти сидиш десь на лавочці або в кафе, тобі не треба обережненько вставати, закриватись сумочкою і казати: "А ну-ка безпалівно глянь, я там не протекла ніде". М-м, м-м, дівчатки, м-м.